Усім вітання, друзі, з Херсонщини. Подивіться, вже зійшла пшениця. Це ранок на Херсонщині. Вона вся ще в росі. Але подивіться, скільки поля засіяного. Не дивлячись ні на що, ми будемо мати цього року так само врожай. Завдяки тому, що наші фермери, вони безстрашні, вони сильні. І знаєте, з такими українцями ми переможемо, які в такий час можуть обробляти землю, які не бояться і хочуть нагодувати всю нашу неньку Україну. І зараз я вам представлю одного такого фермера.
Слава Україні!
Розкажи, Володимир, як відбувалася сівба і що зараз робиш?
Ну, в цілому сівба відбувалася дуже складно. Чому? Тому що постійні обстріли, а саме складне було це розмінування цих полів. І дуже було страшно заходити на перший клаптик землі, да, котрий був повністю захаращений. Ми його пообробляли, ми його доглянули, боролися з бур'янами, зі шкідниками, ну і посіяли. Це у нас було поле, на ньому було близько 30 прильотів, знаходились сапьори до 20 десь снарядів, котрі не спрацювали, вони просто були такі величезні болванки, лежали на полях. Вибрали, обробили, і хлопці працюють, і дякуючи Збройним силам України, дякуючи всім, ми працюємо і піднімаємо нашу державу, нашу неньку Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.